Вітаю, мене звати Олена Ковальова, це прогноз подій. Я зараз на зв'язку з нашим постійним експертом, екстрасенсом Віктором Литовським. Вітаю вас.
Вітаю вас, радий бачити і чути. Вітаю глядачів, підписників. Доброго дня.
Вітаю вас, також рада бачити і чути. І сьогодні будемо записувати, як зазвичай, прогноз на актуальні та важливі теми, які стосуються і України, і світу. І перш за все, що хочу спитати, а вже ж це найактуальніше, напевно, запитання зараз, це бої за Покровськ, які тривають, і наші Збройні Сили України намагаються втримати це місто Донеччини, але все ж таки бачимо не дуже добрі і хороші новини. Вікторе, підкажіть, будь ласка, в листопаді, що буде з Покровськом і який прогноз можете дати?
У нас перша карта, котра випадає в розкладі, це десятка жезлів. Десятка жезлів – це тяжка карта тяжкої ноші, тобто дуже складний процес, котрий буде вимагати додаткових зусиль. Більше того, це не просто додаткове якесь використовування сили, це пошуки обхідних шляхів, тобто хитрощів, додаткових планів надзусиль для того, щоб втримати ситуацію під контролем. І незважаючи на те, що у нас десятка жезлів на початку розкладу попереджує, що про досить важкий період, четвірка жезлів, карта, котра дає надію, що через випробування, через труднощі у нас є можливість якось втримати ситуацію, можливо, стабілізувати її. Карта повішеного – це підвішений стан, стан невизначеності, стан, котрий буде розтягуватися у часі. Я думаю, що ті прогнози або аналітику, що найближчим часом ми можемо втратити Покровськ, воно не відповідає дійсності, виходячи з розкладу. Нам дадуть якийсь, або ми візьмемо, або дадуть якийсь додатковий ресурс, котрий, в свою чергу, зможе зіграти ключову роль для втримання ситуації під контролем, для стабілізування ситуації, і вона буде переходити в наступний період. Я думаю, що це питання ми будемо переглядати ще й в грудні.
Ще, угу. Да, вже ж будемо записувати і переглядати, здається, за кожне місто, але все ж таки зараз бачимо заяву диктатора про те, що тепер у Путіна новий дедлайн з'явився, він хоче окупувати і забрати всю Донеччину до кінця цього року. Скажіть, будь ласка, знову ж таки, диктатор, те, що диктатор зійшов з розуму, це вже давно зрозуміло, але чи є зараз сили в росіян, чи є в них потуги останні окупувати всю Донеччину?
Вже рік, тут у нас теж десятка жезлів, але десятка жезлів в перевернутому стані, тобто не просто тяжка ноша, не підйомна ноша. Ти намагаєшся показати, що ти вмієш тримати коня на дибах. Тобто показова така картинка для внутрішнього споживача, що в тебе є можливість керувати процесами, що ти вправний, не просто диктатор, а геостратег, котрий вийде з ситуації сухим з води і отримає бажане. Показова складова, на котру буде витрачено дуже велику кількість ресурсу, тобто дійсно ворог ставить у себе на меті будь-якою ціною отримати бажане. І незважаючи на те, що в нас є десятка жезлів, як непід'ємна ноша, він буде не полишати спроби, буде намагатися використати всі важелі впливу для того, щоб до кінця року мати певні успіхи. Але в мене немає в розкладі карт, котрі б напряму показували, що ти отримаєш бажане. Ти можеш втратити не тільки контроль над ситуацією, втратити не тільки ресурс, але й погіршити свою позицію на інших напрямках, котрі зараз наразі ти там контролюєш або маєш більш вигідну позицію. Карта Сонця – вихід із ситуації негативним чином, тобто не отримання бажане, але при тому, що ворог не отримує бажане, він буде приносити руйнівні процеси і надалі. Тобто цей підвішений стан, він залишається, і я не думаю, що ворог досягне успіхів до кінця року і отримає бажану територію. Наскільки я пам'ятаю, вже більше року триває попередній його ультиматум, що найближчим часом ми повинні закрити питання. І вже тягнеться це закриття, минулий ультиматум тягнеться як рік. Тут так само підвішеність і розтягування в часі без отримання бажаних плодів та результатів і стратою колосального ресурсу.
Угу. Так, наші Збройні сили України вже не перший рік, можна сказати, а просто вщент руйнують плани нашого ворога, але тим не менше мушу запитати, це в цей листопад, цей місяць, які підступні плани у ворога, про які українці не знають, не здогадуються, що очікувати в цьому місяці, що вони задумали, як вони будуть продовжувати тероризувати українців, до чого нам приготуватися?
Тут є дві складові, і перша складова, вона, в принципі, відіграє ті ситуації, котрі можемо спостерігати практично кожного дня і кожної ночі, тобто приносити максимальну кількість руйнівних процесів і перетворити наше життя в максимально темні, скрутні і холодні часи. Ця комбінація, вона зазвичай випадає якраз на енергетику, на зимовий період, на ресурсний період. Друга складова, вона набагато менше пов'язана з руйнацією, менше пов'язана з війною, але може привести до катастрофічних наслідків. Це культивування якогось внутрішнього резонансу для того, щоб створювалися процеси розбірок між нами всередині. Тобто сюди заходить дезінформація, якісь ілюзії, ситуації, котрі будуть культивуватися в тому форматі, що буде нам уриватися терпець, і, скоріш за все, це буде величезна кількість ІПСО, величезна кількість неправдивої або викривленої інформації для того, щоб людей стикати лбами між собою. Друге, що мені дуже сильно не подобається, це скрита гра по карті дурня, по вводенню людини в оману. Росія готує теракти, Росія готує підривну діяльність всередині країни, і карта дурня і пошук скритих варіантів, скритих важелів впливу через маніпулятивні процеси, це, знову ж таки, епопея з вербуванням, з агентурою Кремля, з вводенням людей в оману, з метою того, щоб принести максимальну кількість руйнівних процесів і розхитати ситуацію в листопаді та грудні місяці. Карта мага, вона підказує нам, що вплив буде не тільки з боку ворога в воєнній сфері, не тільки внутрішні політичні баталії розхитуватимуть ситуацію в цілому за рахунок дій і імпульсу з боку Кремля, але і зовнішні чинники будуть не найліпшим чином програватися в листопаді місяці. У нас випадає карта необмеженого вибору і випадають як палиці в колеса, котрі будуть йти, ну, скоріш за все, від західних партнерів, тому що коли ми питаємо стосовно загроз, карта пари випадає в перевернутому стані. Карта пари – це карта союзу, це карта, котра пов'язує нас з тими, на кого ми розраховуємо, наші західні партнери, але іноді, вибираючи між здоровим глуздом і реальною допомогою, А на другій частині вагів великі гроші. Друзі і партнери можуть обирати гроші і вставляти нам певною мірою ножа в спину. Рекомендаційна карта дуже гарна. Рекомендаційна карта в нас карта помірності. Вона каже, що дуже треба з холодним розумом сприймати всі процеси, не вестися на провокації, не вестися на ІПСО і перевіряти той інформаційний фон декілька разів для того, щоб ворог не зміг пошити нас у дурні, і ми не змогли підіграти ворогу, самі не розуміючи цього.
Угу. Дякую вам за вашу рекомендацію та передбачення. Я думаю, що ми ще будемо не раз переглядати подібні питання, тому що листопад буде насиченим. Тож я хочу подякувати вам за цей випуск, за ваші передбачення і до зустрічі у наступних ефірах.
Дякую, бережіть себе.